Спільно із Комітетом з питань культури і духовності, який очолює пан Княжицький, ми ініціювали заяву щодо інциденту у синагозі Умані. І хочемо чітко сказати, що засуджуємо антисемітську провокацію в Умані у синагозі на місці поховання іудейського законоучителя раббі Нахмана. Ми стверджуємо, що ця провокація спрямована проти міжнаціонального миру в Україні, проти взаєморозуміння українців різних віросповідань і етнічних груп. І чітко розуміємо, що цю провокацію хтось влаштував для того, щоб зіпсувати україно-ізраїльські стосунки. І саме цією заявою щодо інциденту в синагозі Умані парламентарі різних фракцій, різних груп, які підписалися, ми хочемо сказати, що Україна буде розвивати наші стосунки із нашими найближчими сусідами, стратегічними партнерами. Звісно, ми очікуємо від Кнесету історичне рішення – це голосування в їхньому парламенті за визнання Голодомору геноцидом. Ми над цим працюємо, особливо після звернення, яке прийняв український парламент, але також виступаємо проти будь-яких спровокованих таких от спеціальних ситуацій для погіршення стосунків. Ми розуміємо, для чого це роблять в Україні.